Привіт, малята! В лісі сніг, у лісі звірі, ось зайчата скачуть білі, бідні їстоньки хотять, зайці з голоду тремтять, бідні зайчики голодні, ще не снідали сьогодні.
Зайці – це ссавці. Вони живуть практично скрізь. Родичами зайця вважаються кролики. Вага зайця приблизно 5 кілограмів. Заєць покритий густою шерстю, яка протягом року змінює свій колір. Задні лапи швидкі та подовжені. Ріст маленький, вуха у зайчика довгі, а мордочка маленька. У літній період зайці харчуються травою та грибами, а взимку вони гризуть кору з берези. Так само гризуть гілочки молодих дерев. Зайці ніколи не впадають в сплячку.
Цього разу пропонуємо вам зробити незвичайну аплікацію веселих біленьких зайчиків.
А перед роботою трішки розім'ємо пальчики. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А тепер з другою ручкою граємо, міняємо кулачок і долоньку. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Для роботи нам потрібні картон, клей, фломастери чорного та рожевого кольору, ватні диски, серветка, ножиці та клейонка. Беремо картон і викладаємо на нього ватні диски. Ось так. Виклавши, накладаємо їх один на один. Далі вирізаємо вушка для зайчиків таким чином. Вже для першого зайчика вушка готові, для наступного ріжемо.
Є. І у наступного зайчика теж є вушка. Далі беремо ватні диски та розрізаємо їх навпіл. Після того, як розрізали, ми можемо вже починати клеїти. Беремо ватні диски та наклеюємо один, другий. Обов'язково беремо серветочку, притискаємо. Тепер далі ще один зайчик у нас. Ось так. Далі ми клеїмо вушка для наших зайченят. Тепер вирізаємо кружечки для того, щоб нашим зайченяткам зробити хвостики. Ось у мене вийшло два хвостика. Клеїмо одному зайчикові, притискаємо обов'язково серветочкою, і наступному. Тепер вирізані наші диски навпіл приклеюємо. Ось таким чином, один на один. Ніби зайчики наші стоять на сніжку. Далі вирізаємо маленький сніжок. Ви можете його як вирізати з ватних дисків, так і просто порвати. Тепер ставлю ось такі краплинки клеєм та приклеюю сніжок. Далі беру фломастери, малюю зайченятам очі, вусики, ротик, носик та рожеві вушка. Такі чудові зайченятка у нас з вами виходять. Ось так.
Таких веселих та чарівних зайчиків ми з вами зробили. До наступних зустрічей, малята!